Доброго дня, дорогі шестикласники! Мене звати Ірина Олексіївна Майоренко. Я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 17. Ми продовжуємо досліджувати атмосферу, і сьогодні тема нашого уроку – вологість повітря. А завданнями нашого уроку буде дізнатися, як вода потрапляє в атмосферу, що таке абсолютна вологість повітря, що таке відносна вологість повітря, як змінюється відносна вологість повітря протягом дня та як визначають відносну вологість повітря. Давайте спробуємо пригадати, в яких трьох станах може перебувати вода. Звичайно, вода перебуває в твердому, рідкому або газоподібному станах. Куди зникає вода з калюж після літнього дощу? Сонячні промені нагрівають воду, і вона стає парою. Як називається перехід води з рідкого стану в газоподібний? Випаровування. За яких умов відбувається випаровування? Випаровування відбувається з поверхні рідини при будь-якій температурі, а швидкість випаровування залежить від температури і від площі поверхні. Як же називається зворотній процес – перехід води з газоподібного стану в рідкий? Це явище називається конденсація. Як же вода потрапляє в атмосферу? В повітрі тропосфери завжди є певна кількість води. Навіть у найпосушливіших пустелях у повітрі є вода. Не бачимо ми її, бо найчастіше вона перебуває в вигляді водяної пари, тобто в газуватому стані. Як же вона потрапляє туди? Уявіть собі, що повітря – це величезна губка. Коли губка вбирає воду, вона стає вологою, правда? Так само й повітря в тропосфері може вбирати в себе воду в вигляді водяної пари. А звідки ж береться ця вода? Все дуже просто. Вода випаровується з океанів, морів, річок та навіть з ґрунту та рослин. Це як тоді, коли ви залишаєте чашку з водою на столі і через деякий час вода зникає. Це вона випаровується. Отже, вода потрапляє в повітря внаслідок випаровування. 86% води в атмосферу надходить з поверхні Світового океану. Чи помічали ви, як іноді здається, що повітря дуже вологе, ніби більш важке і навіть липке? Виникає відчуття, що стає складно дихати, особливо в спекотні дні. А іноді воно здається сухим. Вдихаючи повітря, відчувається сухість в роті та носі. Дихати також зовсім некомфортно. Це не просто відчуття, а науковий факт, який називається вологістю повітря. Вологість повітря – це величина, що показує насиченість повітря водяною парою.
Для усвідомлення кількості водяної пари в повітрі існує дві характеристики – абсолютна вологість і відносна вологість повітря. Давайте розглянемо кожну з них. Абсолютна вологість – це кількість водяної пари в грамах в одному метрі кубічному. Абсолютна вологість залежить від температури повітря. Чим вона вища, тим більше вологи здатне вібрати в себе повітря. Давайте розглянемо малюнок «Максимальна вологість повітря залежно від температури» і спробуємо дати відповідь на прості запитання. Яку максимальну кількість води може вібрати повітря при температурі мінус 10 градусів Цельсія? До 2 грам на метр кубічний. А при температурі плюс 30 градусів Цельсія до 30 грам на метр кубічний. За цим малюнком ми вже бачимо, що чим вища температура, тим більше вологи може втримати в собі повітря. Давайте міркувати далі. Чи може повітря за температури плюс 30 градусів Цельсія містити меншу кількість вологи, ніж зазначено? Так, повітря може містити меншу кількість водяної пари, ніж його максимальна ємність при даній температурі. Це схоже на пластикову пляшку, яка заповнена тільки частково. Наприклад, якщо пляшка має ємність 1 літр, вона може бути заповнена тільки наполовину. А чи може повітря за температури плюс 30 градусів Цельсія містити більшу кількість вологи, ніж зазначено? Повітря не може містити більше водяної пари, ніж його максимальна ємність при даній температурі. Це схоже на те, що ви не можете влити більше води в пляшку, ніж її ємність. Якщо ви спробуєте, вода просто перельється. За якої ж тоді умови повітря здатне вібрати більшу кількість води, ніж є на певний момент часу? Повітря здатне вібрати більше води, коли підвищується температура. Вища температура збільшує здатність повітря утримувати більше водяної пари. Що ж відбудеться з водяною парою при зниженні температури? Якщо температура повітря знижується, його здатність утримувати водяну пару зменшується, і частина водяної пари конденсується, тобто перетворюється в рідину, наприклад, у вигляді роси або туману. Згадайте, часто на склі ви бачите маленькі краплі води, особливо в холодну пору року. Це явище також пов'язане зі здатністю утримувати повітрям лише певну кількість вологи за певної температури. Чому ж це відбувається? Чому вікна плачуть? У вашій кімнаті повітря тепле, і воно може утримувати в собі більше водяної пари.
Вікно може бути значно холоднішим за повітря в кімнаті. Коли тепле повітря з кімнати торкається холодної поверхні скла, відбувається різке зниження температури цього повітря. Температура біля скла знижується. Повітря не здатне утримувати скільки водяної пари, скільки воно утримувало раніше. Надлишок водяної пари перетворюється на маленькі краплі води на вашому склі. Отже, повітря може містити меншу кількість водяної пари, ніж його максимальна ємність при даній температурі. Для того, щоб повітря могло ввібрати більше води, потрібно підвищити температуру. При зниженні температури водяна пара конденсується в рідину. Повітря, яке має максимальну кількість вологи за даної температури, називається насиченим. У ньому водяна пара починає конденсуватися. Температуру, при якій водяна пара максимально насичує повітря, називають точкою роси. Кількість водяної пари в повітрі рідко буває максимальною. Повітря, яке має менше вологи, ніж максимум за певної температури, називається ненасиченим. Абсолютна вологість повітря не дає ясної картини про те, наскільки воно насичене вологою. А як же оцінити цей рівень насиченості? Потрібен інший показник – відносна вологість. Відносна вологість – це відношення в відсотках абсолютної вологості до максимально можливої при певній температурі. У прогнозі погоди можна почути, що температура повітря плюс 30 градусів Цельсія, а відносна вологість 66%. Це означає, що в одному метрі кубічному повітря міститься 2/3 водяної пари від максимально можливої кількості. Максимальна кількість за температури плюс 30 градусів Цельсія – 30 грам на метр кубічний. 2/3 від 30 грам буде 20 грам на метр кубічний. Отже, в повітрі за температури плюс 30 градусів Цельсія і відносної вологості 66% міститься 20 грам водяної пари на 1 метр кубічний. Давайте спробуємо розв'язати задачу. Обчисліть відносну вологість повітря при температурі плюс 20 градусів Цельсія, якщо в ньому фактично міститься 10 грам на метр кубічний водяної пари. Максимальна кількість вологи при температурі плюс 20 градусів Цельсія 17 грам на метр кубічний. Отже, 17 грам на метр кубічний – це 100%. 10 грам на метр кубічний – х. Складаємо пропорції, розв'язуємо рівняння, х дорівнює 58%. Отже, 58% відносна вологість повітря при температурі плюс 20 градусів Цельсія і фактичному вмісті водяної пари 10 грам на метр кубічний. А зараз я пропоную поставити відео на паузу і спробувати розв'язати задачу самостійно. Обчисліть відносну вологість повітря при температурі плюс 30 градусів Цельсія, якщо в ньому фактично міститься 15 грам на метр кубічний водяної пари.
Відповідь 50%. Якщо у вас не зійшлося, перевірте правильність розв'язання. Як же змінюється відносна вологість повітря протягом дня? Відносна вологість повітря поблизу земної поверхні, як правило, більша зранку, коли ще прохолодно. З підвищенням температури вдень вона зменшується, навіть коли абсолютна кількість пари в ній залишається незмінною. Наприклад, якщо зранку при температурі плюс 10 градусів Цельсія в повітрі містилося 9 грам на метр кубічний води, це означало, що відносна вологість становила 100%. Коли вдень температура зросла до 20 градусів Цельсія, а кількість води в повітрі залишалася незмінною, відносна вологість становила лише 50%. Як визначають відносну вологість повітря? Відносну вологість повітря визначають приладом, який має назву гігрометр. Існує багато його конструкцій. Одна з найдавніших – волосяний гігрометр. Головна його частина – знежирена людська волосина. Зі збільшенням вологості вона видовжується, що передається на стрілку. Сучасні гігрометри використовують електронні датчики для вимірювання вологості. Ми вже згадували, що зміна вологості повітря впливають на самопочуття людей. Якщо вологість меншає, то найпростішим способом регулювання повітря в приміщенні є провітрювання і вологе прибирання. Нині в побуті використовують також спеціальні прилади, такі як ультразвуковий зволожувач, гігростат і паровий зволожувач. Давайте акцентуємо увагу на найголовнішому у висновках. Вологість повітря – це величина, яка показує насиченість повітря водяною парою. Для розуміння кількості водяної пари в повітрі існує дві характеристики – абсолютна і відносна вологість повітря. Абсолютна вологість – кількість водяної пари, що фактично міститься в повітрі. Вологість повітря залежить від температури. Чим більша температура, тим більша абсолютна вологість повітря. Відносна вологість – відношення в відсотках абсолютної вологості до максимально можливої при певній температурі. Вимірюють відносну вологість повітря гігрометром. Пропоную перевірити, як ви зрозуміли тему, сканувавши QR-код і виконавши цікаве завдання, а також виконати вправу плюс, мінус і цікаво, що сподобалось на уроці, що не сподобалось, про які факти дізналися на уроці, чого б ще хотіли дізнатися. А я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі!